Обезцінення. Чому нас часто можуть обезцінювати, і ми не розуміємо корінь проблеми. Ніби ми стараємося, стараємося, щось робимо, а нічого не виходить, нас не бачать просто. Дивіться, на прикладі людини, яка мені написала коментар, що краще вона подискутує з вуличними собаками, ніж зі мною. Що вона робить? Вона обезцінює мене, мене як практика, як людину, мої слова, мої знання, да? І взагалі це мій ютуб канал, це е, мій дім. Вона може піти, нічого не написати, але через гординю і его людина хоче так проявитися, що типу вона краще знає. Ну добре, я з духовності розумію, чому так і для чого це, і у людини просто дуже вузька ще свідомість, щоб зрозуміти, що коли ми обезцінюємо, обезцінюємо когось, ми обезцінюємо себе. І люди навколо, це кармічний закон, що посієш, то пожнеш, яке зерно ти закладеш, те й виростеш, вирощиш, да? То люди навколо почнуть вас теж обезцінювати. І коли ми навіть просто подивились чиїсь сторіс, подивились десь, у когось щось вийшло, не змогли порадіти за людину, а є такий закон, третя квітка, квітка карми, де ми радіємо за людину, якщо бачимо, що вона щось робить і нам теж цього хочеться, таким чином ми розкриваємо свій потенціал, да, і починаємо теж це робити, більше притягувати це в своє життя, більше можливостей якось розширити свій потенціал. Тому що заздрість і обезцінка – це інша сторона того, де ваш захований потенціал. І, наприклад, ця людина, можливо, боїться проявлятися в цей світ через YouTube канал, через соцмережі, не може говорити на камеру, чи боїться, що її осудять, і через гординю і его хоче е, отак от піти і зробити дуже неприємні речі, да, наприклад, чи просто неприємно написати якісь речі іншим людям. І так він е, затикає цю потребу в проявленості. У мене є дуже класний приклад жінки, яка в мене була в наставничестві. І вона теж хотіла проявлятися, але не вірила в себе. Вона не вірила, що е, вона може щось, да, передавати людям корисне і тому подібне. І коли дві, е, два місяці роботи ми з нею пройшли, ми знімали установки, ми пропрацьовували е, минулі життя, карму і тому подібне. Ми пройшли такі, знаєте, великі етапи внутрішньої пропрацьовки, де все, що нам заважає, особливо наші установки, да, упередження, оце все потрошечки відходить. І що зараз вона має вже за два місяці тисячу підписників на Ютубі. Вона передає ченелінги, тому що я її навчала ченелінгу, і дуже успішно практикує. Тому я хочу вам сказати, що там, де ви заздрите, там, де ви боїтеся, там, де ви а, просто можете обесцінювати інших, прям сядьте і подумайте, кого ви обесцінили, де навіть просто бачите людину, у неї гарна зовнішність, у неї там гаряча там кава, я не знаю, вона може собі дозволити більше. Не обесцінюйте. Чому вони скажуть, ой, в неї Мерседес, вона, да? Є таке в нас, на, там наробила, не буду казати, що. От, а чому ви так вважаєте? Зараз багато жінок, які самі собі можуть спокійно заробити, да, і спокійно себе стримувати в фінансовому плані, їм не потрібні для цього папіки і тому подібне. Тому оце все в нас живе роками, це треба знімати потрошечки, і це все пропрацьовується в психологічній, енергетичній роботі. Тому я вам бажаю подумати зараз, кого ви можете обесцінювати, де ви можете заздрити, і тим самим знайти свій потенціал, і для цього навпаки побачити, що люди навколо роблять вас того, що ви би хотіли теж мати, порадіти за них і забирати цю третю квітку карми собі в своє життя.